Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, а також ваші батьки. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. В світі є осель багато, та найкраща рідна хата. Де б не був, в якому краї, за домівкою скучаю. Я упевнений у тім, що люблю свій рідний дім. Малята, я не дарма розпочала нашу зустріч з віршика, в якому йде мова про рідну домівку. Бо тема цього тижня так і називається «Дім, в якому я живу». Кажуть, що батьківщина починається для кожного із нас із рідної домівки. Дому, де ми народились та зростали, із батьківського порогу рідної оселі. А ще в народі кажуть: мій дім – моя фортеця. Вдома і рідні стіни допомагають. Ми всі з вами любимо подорожувати, ходити в гості, але де б ми не були, ми завжди повертаємось, малята. Куди? Ну, звісно ж, до рідної домівки. Як добре, що на світі є таке рідне та необхідне для кожного місце, яке завжди чекає на свого маленького чи дорослого господаря чи господиню. Що ж це за місце, малята? Це рідна домівка. Сьогодні я вам пропоную переглянути цікаве відео, яке називається «Дім, в якому я живу». Воно вам допоможе познайомитися з кімнатами, які є в кожній оселі, та пограти в дидактичні ігри. Тож, будь ласка, перегляньте відео.
Дім, в якому я живу. Краще будинку свого нема в світі нічого. А ще кажуть, в своїм будинку навіть стіни лікують. І це дійсно так. Які ж бувають будинки? Будинок може бути одноповерховий, маленький. В такому будинку зазвичай мешкає одна родина. А може бути будинок великий, багатоповерховий. В такому будинку багато квартир і мешкає багато сімей.
Що ж є у кожній квартирі такого будинку? Є гостьова кімната, в якій приймаємо гостей та проводимо час. Є спальня або дитяча кімната, де люди зазвичай сплять і відпочивають. Є також ванна кімната, де люди купаються, вмиваються та перуть свої речі. Є також кухня, де зазвичай люди готують та приймають їжу. Тобто в такій квартирі є все необхідне для людини і для її життя. Зазвичай біля будинку завжди є зони відпочинку, сквери, парки тощо. В дворі будинків завжди є дитячі майданчики та майданчики відпочинку для дітей та дорослих. Біля наших будинків зазвичай дуже багато росте рослин. Це і дерева, кущі, трава та різні квіти, які роблять наші з вами будинки і наші з вами двори дуже затишними, а ще вони допомагають нам чистити повітря. Речі у наших кімнатах мають свої місця. Дидактична гра «Розстав речі у кімнаті». У нас з вами зовсім пуста гостьова кімната. Давайте знайдемо речі, які зайві і не потрібні нам у гостьовій кімнаті. Так, це холодильник та мийка. Тепер давайте розставимо всі речі на місця. Ось сюди ми поставимо годинник, на стінку повісимо картину, біля вікна поставимо диван з лампою, поставимо стіл і на столі поставимо комп'ютер. Ось така в нас вийшла гостьова кімната. Тепер давайте обладнаємо ванну кімнату. Які речі нам не потрібні? Так, телевізор та пилосос у ванній кімнаті нам не знадобляться. А всі інші речі давайте розставимо. Ось тут ми поставимо ванну, ось тут у нас буде унітаз. Ось тут ми поставимо пральну машинку. Повісимо рушничок. А ще поставимо корзину для брудних речей. Ось така в нас вийшла гарна ванна кімната. А тепер обладнаємо кухню. Які речі тут на кухні нам не знадобляться? Так, це годинник та диван з лампою. А інші речі давайте будемо розставляти. Поставимо пічку, поруч мийку. Потім поставимо холодильника і повісимо кухонне приладдя. Давайте ще раз пригадаємо назви кімнат, які є у нашій квартирі. Це гостьова кімната, де ми проводимо час із родиною та друзями.
Це ванна кімната, де ми робимо всі гігієнічні процедури. Це у нас кухня, де люди зазвичай готують та приймають їжу. А це прихожа, де ми роздягаємося, коли приходимо додому. Ще у нас у кожного є своя кімната, дитяча кімната. Ви гарно грали, молодці малята. Ну що ж, малята, давайте грати далі. Я пропоную вам ще одну цікаву гру. Кожна річ у нашій оселі має своє призначення. Тож давайте з вами пограємо в гру, для чого потрібна ця річ. Наприклад, подивіться на цю каструлю. Як ви гадаєте, для чого потрібна нам ця каструля? Так, щоб готувати їжу. Молодці дітки. А для чого нам потрібна лампа? Так, допомагає нам писати, читати або добре освіщати наш лист, на якому ми малюємо. Для чого нам потрібно ліжко? Так, щоб спати. Молодці дітки. А для чого нам потрібен умивальник? Так, щоб умиватися та чистити зубки. Молодці дітки. А для чого потрібен телевізор? Так, щоб дивитися мультики, кіно і новини. Для чого потрібна пральна машинка? Так, щоб прати свої брудні речі. Молодці дітки. А для чого нам потрібна ванна? Так, щоб ми могли купатися. А для чого потрібен диван? Щоб зручно було сидіти під час перегляду телевізору або читання. Молодці дітки! Пропоную ще одну гру, з якої кімнати ця річ. Дивитесь на річ і пригадуєте, де ви її бачили, в якій кімнаті своєї квартири. Де ви бачили каструлю? Так, на кухні, молодці малята. А ліжечко де у вас стоїть? В якій кімнаті?
Так, у вашій спальні. Молодці, малята. А де стоїть диван? У якій кімнаті вашої квартири? Так, в гостьовій кімнаті вашої квартири. А де стоїть умивальник? У якій кімнаті вашої квартири? Так, в ванній кімнаті вашої квартири. Молодці, дітки. А де лежить м'ячик? В якій кімнаті він знаходиться? Так, м'ячик знаходиться в дитячій кімнаті квартири, у вашій кімнаті. Тож, малята, я гадаю, що вам сьогодні було дуже цікаво з нами.
Малята, переглянули? Я сподіваюсь, воно вам допомогло більше розширити свої знання про рідну домівку, по кімнати, які в ньому є, і що треба робити для того, щоб завжди хотілося повертатися в рідну оселю. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення, мої любі!